Дивіться, я одразу мушу зазначити, немає законодавства, яке обмежує поїздки народних депутатів під час виконання ними своїх депутатських обов'язків. Те, що ми зараз маємо концептуальну заборону усім депутатам без офіційного відрядження, тобто підпису Стефанчука, їхати за кордон на будь-який захід, це є незаконно. І це все впровадилося завдяки Тищенку, який поїхав там зустрічатися з виборцями на пляжах Таїланду. В результаті «Слуги народу», замість того, щоб взяти на поводочок своїх слуг, які розпоясалися під час воєнного стану, вони зробили оцю тотальну заборону. Але заборона вийшла в що? Те, що свої мають право їздити, а передовсім опозиції, передовсім «Європейська солідарність», тотальна заборона виїзду. І кожне відрядження, кожна поїздка, навіть в рамках офіційних парламентських делегацій, вона тотально блокується. І вже було купа випадків, коли вся делегація їде, а тільки представник ЄС нікуди не їде. Щодо Жупанина в даному випадку, ну, це відповідальність несе Стефанчук. Він йому підписав ось це відрядження. Без підпису Стефанчука прикордонна служба відмовляється випускати будь-кого перетинати кордон. Хоча це знову ж таки незаконно і це порушує закон про статус народного депутата України. Але в даному випадку, я думаю, що це більше питання про моральну відповідальність перед виборцями, перед людьми. Зараз це знову ж таки вдарить по слугах народу, то може варто працювати з людьми, а не брати отакі от огульні заборони. Але давайте будемо чесні. От зараз, на жаль, Верховна Рада, замість того, щоб активно, швидко проголосувати законопроєкт про заборону Московської церкви як гебістської структури, іде в канікули на місяць.
Ми ще детально про це поговоримо обов'язково.
На місяць. Але питання в тому, думаєте, навіщо їм цей місяць? Ну, тут зараз скасували кілька засідань, але 3 тижні все одно були заплановані. Я би пропонувала журналістам надзвичайно уважно слідкувати, хто в межах якої супер-пупер групи дружби в Таїланді, В'єтнамі, в країнах Карибського басейну. Можливо, хтось ще в Штатах буде. От прослідкуйте, бо я думаю, будуть не менш цікаві випадки, як з цим Жупаниним. Бо, по суті, всі дружно зараз рвануть у відпустку. Замість того, щоб приймати ті законопроєкти, от, зокрема, по енергетиці, які в нас тотальний завал, ну, щоб рятувати ситуацію в українській державі.
Також зазначається, що пан Жупанин неодноразово брав відпустку за власний рахунок і виїздив за кордон, начебто на навчання. Тобто технічно пан Жупанин правил не порушує і законодавство.
Технічно порушується те, що публічно заявляє Стефанчук.
Угу.
Я офіційно доцент кафедри міжнародних відносин університету Франка у Львові. А минулого літа я мала запрошення на міжнародну конференцію по відновленню України в Бірмінгемі, Великобританії. Мені не підписали відрядження, тому що те, що ви викладач в університеті і ви їдете до іншого університету говорити про відновлення держави, це не підпадає під загальні правила.
Угу.
А які правила То в Стефанчука правило, що спікер має підписати особисто запрошення тої країни, яка запрошує, то має бути це від когось від парламентарів, ну це залежить від настрою Стефанчука, воно якось так.
Угу.
А на навчання такого не передбачено навіть незаконними розпорядженнями Стефанчука.
Так. Так.
Просто Жупанин, швидше за все, наближена особа, йому підписали все, що йому хотілося, тільки він спалився і підставив всіх слуг народу. Ну, ми маємо можливість спостерігати за одиночним випадком, але я думаю, що таких випадків є десятки.
Ну, ви знаєте, ми спостерігали декілька таких випадків. І Микола Тищенко, і,
Та низка інших.
чекайте, Олександр Дубінський, який теж спалився своєю п'яткою.
Ну, то теж давніше, та.
Так. І зараз ось пан Жупанин. Тобто це відбувається, ну, давайте так, якщо не постійно, то регулярно.
Це про тих, кого ми знаємо. Угу.
От, і ніхто не несе жодної відповідальності.
Питання в тому, що виборці про це все думають, наскільки вони це все толерують.
От так.
Знаєте, я от зараз останнім часом говорю, то будуть вибори, то не будуть вибори, воєнний стан, як воно з тим всім. Я кажу, люденьки добрі, нічого доброго взагалі не буде, поки ми не усвідомимо, що оце, що ми маємо, от конкретного депутатика, якого ми маємо, конкретні рішення, це є наслідок вибору. І вони зразу починають казати, ми не ходили голосувати, ми не ходили голосувати. Я кажу, це був ваш вибір, і це абсолютно нічим не краще, ніж ви проголосували за ходячу табуретку.
Це не знімає з вас відповідальності. Так.
Ну, я перепрошую, але велика частка парламентарів в залі від монобільшості – це є табуретки. Люди не знали їх прізвищ, вони просто голосували за Володимира Олександровича Зеленського і його команду. А тепер питання, особливо це активно піднімається по Мар'яні Безуглій, чи Безумній, який дуже часто називають, особливо військовослужбовці. Він сказав, Володимир Олександрович, у 19-му році, що кожен з моїх депутатів, який прийде в моїй команді і зашквариться, він не буде депутатом. Ну, не дослівно, але суть така. Тобто кожен депутат буде відповідати за свої дії, якщо щось, то ми його підемо з парламенту. І переважно всі, що і зашкварені, такі, що дуже-дуже, вони зараз сидять красиво в секторі ОПЗЖ і голосують разом зі «Слугами народу».
І, власне, і нічого.
Так. Так. Це якась дуже, дуже цікава, дуже зручна схема намалювалася.
До речі, мушу зауважити, один з найскандальніших законопроєктів останніх – підвищення